Барам-барам-барарам. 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 Барам-барам. Барам-бара. Барарам. Це ще що таке? Треба срочно показати Мирончику. О, побіжу. Привіт, друзі, з вами я Мирончик. Подивіться, що я купив в Аврорі. Це отаке щось. Положи це на місце. Ладно. Дивись, що я купив. Це ти купив? Ой, ні, знайшов. Як це? А ну-ка, быстренько клеточку сюда. Мурка. Клетку закриваємо, щоб ти не убіжав, а то находиш, знайдеш ти ж якусь фігню і потім дом принесеш. Навіщо ти це приніс? А там написано, що мій пришелення. Це ще подивись на мою гарну попу. Ладно, Мурко, короче, сиди там в домику своєму. Що це таке? Мурко любить фігню. То він її купляє, то він заказує, то він її знаходить. Що, да, я вже оторвався, що? Дивіться, тут якийсь токсиний пришелець. О, світиться в темноті. Що це таке? Пришельца токсини. Або токсини пришельця. Мурко, може, ми це викинемо? Яке викинемо? Це дуже потрібна річ. Угу, прям первой необходимости. О, який він прикольний пришелець. Положи мене! Це хто такий? Він що, живий? Слышишь ты? Я пришелец. Рассказать вам мою историю? Та не, не надо. Рассказывай, Мурко, зачем ти сказав? Розказую. Моя історія була така. Мене запечатали лапки, таба лапки, вместе з якимись токсинами. Токсини пришельця. Це були мої токсини, вони мене запечатали з ними. І я довго був на космічному кораблі лапок. Я упав, і мене знайшов оцей хом'як ваш. Понятно, понятно. Для начала. Ти прикольний. Ти що таке? Токсини не трогай. А я от трону спеціально. О, отрывайся. Та не відкриваються токсини, вони опасні. А я открою. Понятно. Пришелец, викинь мусор. Хорошо. Викинув. А ну-ка йди за мною. Зараз ми дещо перевіримо. Розказуй, чому тут так темно? А він справді світиться. Гляньте, бачите, чуть-чуть світиться. Я вернувся. Ти, пришелець, уходь отсюда. То я тобі. Уходь. Розказую. А як їх відкрити?
Пришелець. Я вам не скажу. Вони дуже опасні. Друзі, справді, як їх відкрити? Я не знаю, як їх відкрити. Дайте попробую якось. Так. Це ще що таке? Положи. Та уйди сюди. О, яке воно неприятне, ребятка. Та я понимаю. Мурко, не отстань. Ой-ой-ой, не купляйте таке. Або якщо побачите таке, якщо таке побачите в магазинах або ще десь. Я не знаю, чи таке продається десь. Ну не купляйте. <laughs> Господи, воно таке слизьке. Не отривається дуже. Ну-ка, оторвемо. Щось не оторвалось. Розказую, друзі. Якщо ви бачите якісь підозрілі предмети, баночки або ще щось, ніколи не підбирайте. То, що це, отличие від нас, дуже маленький шанс, що це буде живий пришелець. Це може бути бомба. Так що не піднімайте нічого, якщо побачите щось на дворі. А Мурко підняв. Це могла бути бомба, ти розумієш? В Україні війна, ти піднімаєш різні речі. Не трогай. Опа-на, пришелець. Замуруємо ми тебе. Не на. Ладно, не будемо. Давайте достанемо його. Оця штука прикольна. Лайк. Ну, ви кажете, це новий герой канала? Конечно. Тільки він у мене в руках балакає. Ми, коротше, будемо йти до іншого предмету. Хі-хі-хі. До цього товару. Я досі не можу відійти від того, що Мурко приніс якісь баночки і живого пришельця. І. Коротше, ви нам не надо. Так, Мурко. Вау! Вау! Ой, як це класно! Що за трубочки? Що за кишечні палички? Так, дуже дивна штука. Опа, Мурко, ти там сидиш. Так, розказую. Оці палички треба проводити. І ще раз проводити. І, допустим, я хочу сюди. <laughs> Щось воно не держиться. Ще раз проводимо, проводимо, проводимо. Нормально. Та господи, ну. От так зробимо, щоб вона не випадала. Проводимо, проводимо, проводимо. Проводимо, проводимо. То. Ладно, дай пробуємо тут. Тут не. А вот тут я хочу именно такий локомотив сделать. Що це за фігня, друзі? Якась дуже дивна реч. Ну, давайте ще раз спробуємо. Якась дивна річ.
Ні, короче, дайте я за кадром це сделаю. Вот таке у мене получилося, чесно. Якщо ви побачите таке, то купіть його. Я це купив в Аврорі. Купляйте, якщо вам не жалко грошей. Це стоїть 4 гривні. Мені не подобалося. Ну, добре, друзі, схоже, дякую за перегляд, бо це не кінець відео. Ви реально подумали, що це кінець відео? Ні, звісно. Дивіться, це Джозефін. Я плутонець. Це плутонець. І давайте ми попробуємо, знаєте, що зробити? В оці штуки залити оцю баночку. Та нельзя це трогать. Угу, нельзя. Ой. Хо-хо-хо. Так знаєте, це як молоко, яке протухло. Так знаєте, таке протухше молоко. Фу, реально, це як протухше молоко. Подивіться. Подивіться. Якщо вам немає чим зайнятися, то ходіть по вулиці, знайдіть таку штуку, або якийсь слайм знайдіть і вліпіть його в цю штуку. Бо це реально якась фігня. Вибачте, що так багато раз кажу фігня. Ну то що це реально те, що я сказав. А ну-ка, оторвем кусочок. Отаку. Фу, яке воно неприятне. В житті не купив би я таку штуку. Що за штука, штука, турка. Ладно, друзі, дякую за перегляд. Там був у Мурко, тут Плутончик, Тайова. Там трубочки були і слизь. І всім пока-пока. Ай, в камеру слизь попала.